Bro, it's not Gambia, this one.
Bro, I came here.
Gambia good.
Понял, блядь, сука, штанга, перекладина.
Как, как через,
Через себя?
Ну ты нормально забил, герой тура, все. И за Ю девятнадцать.
Ну да, да.
Это классика.
Да.
Незвично бачити, як тренуються наші голкіпери напередодні гри восьмого туру. Так, Артур Рудько, на жаль, травмований, але є надійний тил у вигляді Яна Вічного і дебютанта нашого сьогоднішнього Кінгслі Някбосо дебютує в основному складі Чорноморця в українській прем'єр-лізі.
Пацаны, я потеряю мяч. Три, четыре, пять, шесть. Ножки живые, да? Все, Виталий, спасибо за, за участие. А кто там был?
Невеличка розминка вашого ведучого в квадраті. Ну так, перехопив м'яч у Ярослава Кісіля на довгу пам'ять, як то кажуть.
Пара слов сказать, блядь.
Я вас люблю.
Рассказчик, иди давай отсюда.
Как форму, Как форму готов.
Половину. Давай на свою половину, рассказчик.
Как форму
Кому ты там что расскажешь?
Будут завозить на игры.
Давай, давай, давай,
сорок четыре.
Цікаве спостереження. Серед тих, хто грав за Чорноморець в минулому сезоні, на полі лише один гравець. І це Ілля Путря.
Кирил Попов так само один в один грає проти Муравського. Муравському вистачає досвіду, аби тут не помилитися, от помиляється Кучеревський, і шанс є у Чорноморця забивати. Хобленко б'є з лінії воріт, Саліху дістає цей м'яч. Дивився, думав, думав, куди пробити.
Неймовірної помилки припустився голкіпер Кучеренко, голкіпер Л Н З. Олексій Хобленко перехопив м'яч. Бив ще був момент, але, на жаль, Олексій не забив. Не завадив би нам цей гол. Подарунок такий.
Топалов повертає м'яч на Путрю. Путря битиме і тягне зараз цей м'яч Кінгслі, але є добивання від Франсіса Момо.
Ну, скільки потрібно ще було дограти, хвилини дві-три в першому таймі, і ось трапилося таке лихо. Перший удар в площину воріт Кінгслі потягнув, а вже з другим не впорався. На жаль, і відразу ж Олексій Хобленко мав ще одну можливість, але не пощастило. Поки що нуль один програємо. Тайм другий у нас попереду. Є у нас зміни в складі. Лука Лацабідзе на другий тайм не вийшов, а проте вийшов Віталій Єрмаков. З поверненням Віталія. Сподіваємось, що це краще позначиться на ігрі і результаті. Євгеній Скиба намагався замкнути передачу зі стандартного положення. Ну і дві заміни у нас. Гая Гомес і Мозес відіграли. Сейф у Кінгслі. І вийшли Денис Янаков і Ярослав Кисіль. Все ще програємо. Час є. Потрібно збільшити тиск на ворота номінальних господарів. І підуть моменти. Середина другого тайму позаду. Тепер же подвійна заміна від Л Н З. Влад Наумець, Артур Авагімян на полі. Кількість колишніх моряків збільшилася. Ну і відзначимо поки що Кінгслі. Він два сейви такі непогані зробив. Тож нам забивати потрібно.
Герой епізоду Денис Янаков. Спочатку удар зі штрафного, воротар потягнув, потім гравці Л Н З виключились. І відмінний удар, як то кажуть, другим темпом, але суддя щось переглядає. Паузу беремо.
Але наскільки він далеко був від лінії, чи чіпляв бік м'яча ту лінію? Якщо чіпляв, то цей гол абсолютно легальний, треба на центр вказувати. І, здається, саме туди і вказує Артем Михайлюк. один один у нас. Знову Л Н З не втримав.
Все в порядку, один один, гол чистий. Я просто не розумію, навіщо ну, хвилин п'ять переглядати епізод. Ну, питання просте, чи вийшов м'яч, чи ні? Мало б все ж показати. Ну, а, все справедливо, один один.
Ворота Л Н З забив номер сімнадцять.
Ай, Віталя! Зараз що виробляє Віталій Єрмаков? Ну, до речі, давайте і в забитому м'ячі відзначимо дії Віталія. Ну і зараз пройшов, ну, передача трохи не вийшла, ну і потім удар. Що можемо поборотися за перемогу в цьому матчі, це буде правильно? дев'яносто сьома хвилина, у Дениса Янакова не виходить удар. А яка була б історія чудова, погодьтеся. Але один один. Денис, красень, по-перше, не виключився, забив, пробив. Що відчуваєш? Дуже важливий гол.
Та, звісно, радісно, що нарешті забив гол дебютний у прем'єр-лізі за Чорноморець. Приємно завжди забивати такі важливі м'ячі, але так скажу, що міг ще шанс. Були ще шанси забивати і треба працювати над реалізацією. Нічия — це не те, що не, не, не те, на що ми граємо. Нам треба брати три очки, тому що у нас є завдання, і треба до, до нього йти. Тому я... Головне, що, скажімо так, що ми заробили один заліковий бал, і це, скажімо так, нам зачтеться.
Дякую, дякую тобі.